Святогорський успенський монастир розташований на правому березі сіверського дінця і є однією з найдавніших православних святень Русі. У 15 столітті монахи пробили проходи в м'якій крайдяній скелі, і на її вершині побудували печерну церкву. Перші наземні храми почали будувати у 17 столітті. З архівних документів відомо, що до того весь монастир розміщувався у печерах всередині скелі. Припускають, що там знаходився головний успенський печерний храм, втрачений потім в результаті обвалу. Заснування Святогорського монастиря відносять до 8-9 століття у 8 столітті у Візантії в Константинопольській церкві спалахнула іконоборницька єресь. Більше за всіх постраждали ченці, які були найревнішими шанувальниками святих ікон. Тоді знелюднілі всі візантійські монастирі ченці втекли до південної Італії, Донайської готі, Криму і на Кавказ. Коли гоніння посилилися, православні іконошанувальники вирушили по річці Дон і її протоцію Сіверському Дінцю далі на північ. Найперша писемна згадка про місцевість з назвою Святі гори. Зустрічається у 1527 році у нотатках німецького посла Сігізмунда Гербенштейна. У той час південні околиці Російської держави страждали від набігів кримських і ногайських татар. А монастир був найбільш передовим російським поселенням у степу і слугував державі як сторожовий пост. Однак, головне призначення святогорської сторожі полягало не в обороні монастиря від татарських орд, а в спостереженні за переміщеннями кочовиків. Функцію оборони успішно виконувала неприступна з усіх боків крейдяна скеля, всередині якої і знаходився монастир. Під час нападів братія захищалася рушницями і піщалями. Монастирські споруди зводилися переважно уздовж берега річки біля підніжжя Крейдяної гори, і лише Миколаївська церква на її вершині. Всю гору під церквою пронизував лабіринт ходів і келій. Монастир був оточений стінами, озброєний артилерією і вогнепальною зброєю, і успішно оборонявся від татарських нападів. Він відігравав визначну роль у справі колонізації південних околиць Російської держави. Підземний хід довжиною 900 метрів, який вів до храму святого Миколи, пронизував кридяну гору від підніжжя до вершини. Вхід до нього знаходився навпроти західного фасаду Успенського собору біля нижнього паломницького павільйону. Хід виглядав як коридор з багатьма відаглуженнями і бічними печерами. Очевидно, він слугував монахам сховищем під час ворожих нападів на монастир. У верхній частині гори були вироблені також численні Келії і підземна церква Антонія і Феодосія, відновлена у 1846 році. У 1679 році кримські татари захопили і спустошили монастир. Пізніше укріплення і монастирські споруди були відновлені. Азовські походи Петра І поклали край татарським набігам, і монастир поступово втратив стратегічне значення. У 1783 році його майно і угіддя відійшли до державної скарбниці. З 1844 року його відновили під назвою Святогорська успенська пустень. Були проведені великі відновлювальні роботи. У першу чергу побудували Успенський собор, головний храм монастиря. Інтенсивне будівництво тривало до кінця 19-го і в першому десятилітті 20-го століття. Святогорський монастир набув широкої слави. Його відвідували Ілля Рєпін, Іван Бунін, Марина Цвітаєва. Навесні 1887 року. Тут мешкав Антон Чехов. З 1918 року почалося розграбування монастиря. Все майно було описане і вилучене. Блюзнірства над священними предметами супроводжувалися побуттям і вбивством чинців. У 1922 році Святогорський монастир закрили, а на його території організували будинок відпочинку для робітників Донбасу. В наступні роки, в тому числі в роки Великої Вітчизняної війни, монастир зазнав руйнувань. У 1947 році був підірваний цвинтарний усіх святський храм, а в 60-х роках зруйновані усі монастирські цвинтарі. Головна святиня монастиря, Успенський соборний храм, перебудували на кінотеатр а трапезну церкву Різдва Богородиці на їдальню санаторію імені Артема. З 1980 року комплекс монастиря оголошений державним історико-архітектурним заповідником. Сьогодні у розпорядженні монастиря знаходяться три наземних і стільки ж печерних храмів, а також дві дзвіниці. На головній з них 17 дзвонів. Вага головного і гуменського дзвону становить 6 тонн. Святогорські печери з каплицями, усипальницями і келіями шануються в усьому православному світі.